Привіт-привіт! Усім вітання з міста Сміле від дитячої інформаційної агенції «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості, програми З Н О «Знання, наука, освіта» і я її ведуча Анна Грицаєнко. Олена Журлива. Я знала Лесю Українку, живу, тривожну, молоду. Вона, мов квітка у барвінку, цвіла в поліському саду. Вітри піснями захлинались, ліси шуміли навкруги, і в срібні роси одягались, в ранкових маревах луги. Ходила мавка-чарівниця, когось шукала між дерев, і знав, хто їй ночами сниться, мешканець лісу, дядько Лев. Не стерлась райдужна сторінка, не умерла пісня лісова, безсмертна Леся Українка була і є повік жива. Леся Українка і Олена Журлива – геніальні і видатні. Якби вони жили зараз, що робили б, можу сказати точно, у Фейсбуці вони є. Олена Журлива у назві Смілянської центральної бібліотеки, а в Лесі Українки у Фейсбуці своя окрема сторінка, там посилання. Аліна Акуленко про Лесю. Якби Леся Українка жила в двадцять першому столітті, у неї був би інстаграм і сотні сотень підписників. Ну скажіть, хто ще з тогочасних письменників має стільки фото і різних? Вона була тогочасною мажоркою, у хорошому сенсі цього слова. Батьківських коштів вистачало не лише на освіту, але й видати першу поетичну збірку, та ще й замовити редагування не кому-небудь, а Івану Франку. Фактично, це те саме, що купити доньці власне шоу на провідному телеканалі або щось не менш піарне. Але вона була того варта. Вона не була революціонеркою, це вже пізніше придумали. Треба ж було її кудись вписати з цими її мавками, Касандрами, камінними господарями, блакитними трояндами й досвітніми вогнями. Вона була брендом, крутим брендом, тогочасним брендом на українське, бо зі своїми європейськими поглядами і батьківськими статками могла б назватися ким завгодно, а назвалася Українкою. Якби Леся жила сьогодні, то активно вела б Фейсбук, писала у Твіттер, мала профіль на Тіктоці, а на Ютуб збирала перегляди на відео кобзарів і лірників. Якби Леся Українка жила у двадцять першому столітті, її аккаунт сьогодні був би завалений котиками, сердечками та квітами. І десь в коментарях писав би до неї віршами Лукаш і зізнавався у коханні перелесник, бо вона така класна, просто суперова.
Знаєте, я б теж Лесі Українці і Олені Журливій наставила лайків і сердечка з квітами, а ще попросилася б до них у друзі. Цікаво, якими видатні та геніальні були дітьми, чого досягли у нашому віці Леся Українка, а тоді ще Лариса Косач, народилася у місті Новоград-Волинський Житомирської області. Вона жодного дня не сиділа за шкільною партою, не відповідала біля дошки. Її учителями були мама, тато і книга, і життя. У чотири роки Леся навчилася читати. У шість років дівчинка сама вишиває татові сорочку. У дев'ять років написала свій перший вірш «Надія». Зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. У дванадцять років їй поставили страшний діагноз – туберкульоз кісток. З ним вона мучилася все життя. У тринадцять років у Лариси з'явився літературний псевдонім Леся Українка і надруковано дві книги поезії. Померла Леся Українка у сорок два роки, першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. В той час Олені Журливій було чотирнадцять років, тоді її звали Олена Пашенківська. Вона народилася в моєму рідному місті Сміла на Черкащині. В одинадцять років Олена просить батьків, щоб її саму відпустили до Києва. Пише свій перший вірш, таємно здає його в часопис «Рідне слово». Вірш друкують і виплачують гонорар. Наука давалася Олені легко. Вона п'ятий-шостий клас закінчила на відмінно. У чотирнадцять років Олена захотіла зустрітися з Лесею Українкою. І зустрілася, читала їй свої вірші. А через кілька місяців після цієї зустрічі присвятила Лесі Українці вірш. Коли Олені Журливій було чотирнадцять років, вже доросла Леся Українка їй сказала: людина мусить мати мету у житті. Треба любити свій народ і творити для нього. Але для цього треба багато-багато працювати. Змагаємося за нове життя. Я європейка, я прогресистка і думаю, що світ іде до кращого, а не до гіршого. Працюйте, навчайтесь, творіть і мрійте про своє майбутнє. Воно тільки в наших руках, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Це була програма зе ен о. Знання, наука, освіта і я, Анна Грицаєнко, дитяча інформаційна агенція «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості міста Сміла.